Вітаю вас, мої любі скорпіончики, я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом з вами зробимо таро передбачення вже на лютий місяць, подивимося, чим буде наповнений лютий, якими подіями, якими емоціями. Ну що ж, три колоди по три карти, дев'ять карт, велика кількість підказок. Хочете більше, плюсуйте свій асцендент і отримаєте ще дев'ять карт. Ну що ж, скорпіончики, лютий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, яким буде? Маг, ух, вриваєтеся ви в лютий, дорогенькі скорпіончики. Така для вас не ваша енергія, бо ви вода, а тут вогонь, маг. Я можу, я знаю, я хочу. Я знаю, яким чином досягти те, що я хочу. Маг – це людина, яка, ну, егоїст свого роду. Він не зупиняється ні перед чим. От я хочу, я цього досягну. Це впертість, це наполегливість, це амбіції, це навіть людина йде по головах для досягнення своєї цілі. І найголовніше, що в мага є всі можливості, в нього є всі атрибути для досягнення цієї цілі. Навіть якщо здається, що нема, то в процесі дороги, боротьби він отримує і ідеї, він, навіть якщо він має тільки ідею, не має коштів, вони беруться, вони знайдуться, знайдуться люди, які інвестують, знайдуться гроші, які вам потрібні. Тобто емоції є, гроші є, ресурси є, ідеї є. Маг має все. І перед ним відкриваються двері, йому варіанти самі йдуть в руки, він тільки вибирає, що він хоче. От настільки така маг це, маг це ж одиничка, зверніть увагу. Одиничка, початок, або я. Я хочу, я можу, я це отримаю. Ось такий буде у вас заряд на початку лютого. От дуже класна енергія, скеруйте її в потрібне вам русло, скористайтеся цим, цим вогнем для досягнення, для результату. Ну що ж, ще одна карта скорпіончиків. Світ! Ох, дивіться, ще один старший аркан, який у вас буде важливий для вас лютий. Світ – це коли ми закриваємо книжку, сторінку перегортаємо. Це старший аркан останній. Він закриває щось, починається нове після нього. Завершальний. Тобто це новий статус, нове, новий, як нова людина з новим мисленням, з новим баченням, з новими бажаннями. Це нова країна, нові люди, переїзд, коли щось залишається, а щось закривається і щось нове відкривається. І для, для когось це може бути глобально, тобто імміграція. Для когось це може бути не так глобально. Ви пішли навчатися, ви стали студентом, ви стали бабусею, дідусем, ви стали, ви перейшли на інший щабель, на іншу сходинку.
Це інший, другий етап якийсь в вашому житті. Тобто були нареченими, одружились, стали чоловіком і дружиною, стали батьками, стали бабусею, дідусем, освідчилися, ви стали нареченим, ви стали парою, ви розійшлися. Ну, тобто щось закінчується і починається зовсім інакший новий етап. Як щось велике, глобальне, так і таке, ну, не сильно глобальне. Скажімо, ви поміняли імідж, ви зрозуміли, що ви хочете щось нове, щось інакше. Це зміна вашого мислення. Ну, що завгодно, але у вас щось обов'язково зміниться. І от подивіться, дуже класно, що воно йде в парі з магом, тому що маг – це те, що хочу я, зміни, які я міняюсь, я заставляю мінятися світ навколо себе. Не мене примушують, мене ставлять перед фактом, і я мушу мінятись, мушу реагувати. А ні, це є моя ідея, моя ініціатива, моє бажання. Ну що ж, третя карта. Скорпіончики. О, що таке? Брак ресурсів. Це карта, коли немає ресурсу, немає грошей, немає можливостей, вичерпали. Так, можливо, ви вже от коли досягали, тому що початок такий активний, а кінець місяця пасивний. Можливо, це здоров'я. Знаєте, тому особисто у мене ця карта завжди програється хворобою, поганим самопочуттям. І тут може бути по-різному. І як хворобою, там, всякими вірусними інфекціями, так і, дивіться, тут людина на милицях. Можна зламати ногу, підвернути ногу, поранити ногу. Тобто уважні будьте до свого здоров'я. І ще, знаєте, важливо, що по цій карті зверніть увагу. Наверху є можливість, наверху є ресурс, є гроші, є, ну, тобто так, це церква, в яку можна зайти, погрітися і, і переночувати, і вас нагодують, і одягнуть, і допоможуть. Але люди настільки зосереджені на своїх труднощах, що вони йдуть і вони навіть того не зауважують. Тобто ви можете бути настільки зациклені на те, що немає можливості, нема коштів, а я хочу, а я не можу, тобто, або на, на е, своїх проблемах, що ви не зауважуєте, що насправді зовсім воно не так. Але будьте уважні до свого здоров'я. Отут особливо не перегоріть, бо ну, ви вода, а вогонь – це для вас не дуже такі, не ваша енергія. І от може бути, що ви тут дуже візьметесь за втілення, за роботу, за досягнення, і от до кінця місяця ви втомитесь.
Ну що ж, попереду у нас ще дві колоди, ще шість карт. Ми будемо дивитися і спів-, спів-, підставляти. Співставимо з іншими картами і подивимося, що саме та п'ятірка пентаклів. Ну що ж, наступна колода, перша карта. Знову маг, нічого собі, от реально. Місяць у вас буде, початок буде дуже. Що цей маг для вас? Це ваші досягнення, це ви щось, ви щось відстоїте, ви щось виборюєте, ви на чомусь наполягаєте. Тобто це я. Я борюсь, я, я людина вогонь. <laughs> Я доводжу, я відстоюю, я, я, я. Бачите, така позиція, що взагалі я, вони от одинакові тут зображені. Я, я знаю, що я хочу, я того досягну. Дві карти підряд і, і на початку лютого, тобто перша частина лютого буде дуже для вас активна. Тому пам'ятайте, що в кінці лютого там погане самопочуття, не перевантажте себе, не спаліть себе тим вогнем. Ну що ж, друга карта. Так, дивіться, в нас був світ, а світ – це новий етап. Можливо, ви щось плануєте, і оце ви наважилися зробити, втілити, переступити цей поріг. І, а паж вогню – це і є стрибок. Бачите, ви стрибнете туди, куди ви, можливо, давно планували, не наважувалися. Щось хотіли, мріяли, а тепер буде для цього можливість стрибнути, перестрибнути на, на інший щабель, на іншу сходинку. Це може бути пригода, азарт у вас такий загод, <laughs> тому що вогонь ще продовжує палати. Маг вогонь, паж посохів вогонь. Ну що ж, третя карта. Що там у нас йде в парі до п'ятірки пентаклів? Вісімка кубків. Угу, дивіться, тут людина йде, і тут також люди йдуть. Можливо, те, від чого ви йдете, і вам здається, знаєте, що ви, можливо, от тому що м, світ може бути, ну, для прикладу говорю, не лякайтеся, щоб ви зрозуміли, як воно працює, і могли самі собі вже спів, співставляти свою ситуацію, підставляти під ці карти. Дивіться, наприклад, якщо тут розлучення, так, ви розлучилися, і ви, ну, світ – це вже інший етап в вашому житті. І це може бути не хвороба, а знаєте, що ви от поділили майно, і ви віддали там частину майна, половину майна, все своє майно віддали. І скільки би ви не віддали, а оце ваше відчуття, що я бідний тепер, тому що в мене було так, я став бідніший, в мене було стільки, а стало набагато менше. Оце може бути таке відчуття. Тому що, дивіться, також вісімка кубків – це ми йдемо.
Йдемо від чогось там, де, там, де ми були довго, де ми надбали щось, тому що всі кубки залишаються тут. І от, можливо, тому це емоційна карта, таке емоційне розчарування, виснаження. І от тому п'ятірка може бути так, як ми тут залишаємо все тут, всі кубки залишаються, і от може бути таке відчуття, що я все віддав, все залишив, йду голий, босий. Ну тут, знову ж таки, підставляйте, може бути все, що завгодно. Можливо, ви гостювали десь, були в бабусі, дідуся, і ви залишаєте з таким, знаєте, кішки на душі скребуть, бо там так класно, там так затишно, там так добре, спокійно, але треба йти. Бо мене чекає робота, мене чекає життя моє. Хтось іде з стосунків, так, також таке, що б там не відбувалося, але залишати важко, тому що прожив там багато років, є, надбав щось, залиш... і от залишити це важко. Хтось залишає колектив, роботу, так, колектив. Наприклад, робота вас не влаштовувала, а колектив був класний. От також ви залишаєте з таким важким серцем. Але те, куди ви йдете, там завжди буде, там то перспектива. Ця карта, вона в перспективу. Те, що ви залишаєте, воно вже все. Там вже ви, ви вичерпали всі свої можливості. Там вже не будуть вас ні цінувати, ні хвалити, ні любити, там вже нічого немає, там пусто. Можливо, тому і ось таке відчуття такої спустошеності. Ну, для когось спустошеності, для когось гаманця, для когось серця спустошеність. Але ви залишаєте щось позаду і йдете на краще життя. Там буде краща реалізація, там вас, вас будуть цінити, там буде краща робота, там ви будете можлив, мати можливість знайти е, достойного для себе партнера. Ну що ж, такий для вас дуже важливий лютий буде. Дивимося далі. Третя колода і три карти. Шістка кубків. Так, це також карта ностальгії. Щось однозначно ви залишите те, що у вас карти такі, що ось щось ви залишаєте. І шістка кубків – це також минуле, коли нагадує про себе. І це буде ваша ініціатива, тому що в нас є два мага. Ви, можливо, відновите, ну, знову ж таки, купа купезна варіантів. Карти настільки багатогранні, що неможливо навіть все прорахувати за цілий день. Ну, так як в нас є маг, то, можливо, це людина з минулого, яка допоможе вам щось втілювати. Ви згадаєте про людину з минулого, яка вам допоможе. Має інформацію, має можливості, має те, що потрібно для вашої реалізації.
Ну, або це просто можуть бути люди з минулого, ностальгія за минулим, спогади, знайом... ну, спонтанна зустріч з людиною з вашого минулого, як з далекого, так і з близького, як бабуся, дідусь, так і це можуть бути колишні сусіди, одногрупники, однокласники, люди, з якими ви працювали, кохані ваші минулі, минулі стосунки ваші, будь-що. А може просто навіть фотографія, ностальгія, тому що ви щось таке плануєте, щось, і вам це нагадало про дитинство, про людей, які були в вашому житті. Ну, це карта такої ностальгії. Далі дивимося. Наступна карта, дорогенькі мої скорпіончики. Вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів – це коли я, бачите, тут підливаю свій садок, щоб він давав врожай. Підливаю соняшник, щоб він виріс і дав, дав врожай. Це робота, зусилля, які ми прикладаємо. І ось ви, ви приклали максимум зусиль, щоб отримати цей результат. Ви все для цього зробили, щоб виїхати, переїхати, чи одружитися, чи розлучитися, чи піти навчатися, чи розпочати свій бізнес. Що тут для вас у цей новий етап? Ви це виплекали, ви це вирощували, ви це доглядали, ви це підливали. Це виплекане ваше, ось така, оцей результат ваш. Ну що ж, третя карта. Цікаво, що там у нас? Сімка пентаклів. І от тому і ви виснажилися, так, бо це робота, яка нас виснажує. Ось. І не тільки робота на роботі, а взагалі те все, куди ви прикладали свої сили, свою енергію, зусилля. І от саме це, ця робота така, коли ви максимально на чомусь сконцентрувалися, оце вас і виснажило. Що це? Робота, стосунки. Знаєте, де ви стараюсь, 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 а, а мене не чують, а мене не бачу. А де ж ті, а де ж ті гроші? Ну, якщо це стосується роботи, дивно, бо навпаки мало би бути спочатку сімка, а потім вісімка, бо вісімка це вже йде в прогрес. Бо саме на сімці хочеться опустити руки, бо я не бачу результату. Але результат буде. Результат буде, ми вже це знаємо, тому що маг, він мусить досягти результату. Ви собі поставили за ціль, і ви її досягнете. Головне не надірватись, не, не спаліть себе цим вогнем. Ну що ж, мої любі стрільці, ех, скорпіончики, я бажаю вам мирного і спокійного лютого. Я бажаю вам тримати цей вогонь свій під контролем, бути уважним до свого здоров'я, Ну і, звісно, бажаю вам перемоги, втілення, здійснення ваших мрій, ваших амбіцій, ваших планів, ваших проєктів, всього, що ви собі запланували, щоб у вас все вдалося, щоб це принесло вам радість, здобутки, задоволення, результат. Ну що ж, мої любі, гарного вам місяця, позитивного, приємного, успішного. Люблю вас, обіймаю. Чекаю зворотнього зв'язку, напишіть, будь ласка, тому що у вас такі потужні карти, так багато старших арканів і таке от відчуття, знаєте, що щось вирішиться, в когось щось зрушиться, для когось щось вирішиться, що аж, от, аж легше стане, знаєте, от як би тут не було, що там я втратив статки, сили, здоров'я, але все, ви, ви отримали, ви перейшли на цей інший етап, який ви собі, який ви, тому що це ви, ви цього хотіли. Маг. І це, це, можливо, ваша мрія була, ваше бажання, яке втілилося. Ви пройшли дуже довгий шлях. І я бажаю, щоб цей шлях був для вас легким, щоб ви йшли впевнено. Знаєте, мрійте масштабно, втілюйте впевнено. От такий ваш девіз на, <laughs> на лютий місяць. Ну що ж, мої любі, чекаю зворотнього зв'язку, ставте вподобайки, хто не з нами, приєднуйтеся і до зустрічі. Па-па.